Щоб приготувати ось такий кусок сала з м'ясом, боковина свинини з ребрами, потрібно замаринувати спеції по вкусу, кому що подобається. Далі в духовці 3 години пекти при 180 градусів, щоб воно вийшло ніжне і смачне. І потім заглазурувати в духовці. А можна саме краще, так як я був на мангалі, щоб було пахло і димом, і було трошки таке, як на грилю приготовлений. Буде дуже все смачно. Сьогодні у нас буде маринад із варення лохини, соєвий соус, мед і декілька пікантних приправ. Зараз ставимо в духовку і будемо готувати. Духовка прогрівається, і все буде у нас смачно. І вже на вечерю отримують гості смачну свинину.